Понад 25 років тому Василь Петрович разом із дружиною вирішили започаткувати власну справу – вирощувати овочі. Розпочали із кількох соток, засаджених капустою. Землю фермер отримав від колишнього колгоспу, у якому працював. Нині родина Гаврилюків разом із працівниками обробляють понад 10 гектарів та реалізують продукцію під муніципальною торговою маркою «Вінницький фермер».
Зараз ми дійшли до того, що ми маємо в господарстві 9 найманих працівників, маємо автономне живлення, сонячні панелі, маємо повністю крапельний полив на всій ділянці. І працюємо, я думаю, успішно ми працюємо, забезпечуємо продукцію. Врожайності ми збираємо вище середньої, так що забезпечуємо вінничан гарною, смачною і конкурентноспроможною продукцією.
Від старту продажів цьогоріч Гаврилюки реалізували вже понад 20 тонн продукції – огірки, цибулю, ранню капусту та картоплю. За кілька тижнів на прилавках вже з'являться баклажани та морква, вирощені у Вінницькій громаді.
Якщо говорити про нашого фермера з сім'єю, з колективом, вони якраз створюють цю конкуренцію для наповнення ринку якісною продукцією, виробленою на вінницькій землі. І віддаю належне, що весь борщовий набір, який я сьогодні побачив, це дуже добре. Капуста, буряк, картопля, морква, цибуля, кабачок, ви бачите, баштанні. Ну це дуже добре і таких підтримувати потрібно.
Розпал продажів завжди припадає на осінь, коли українці традиційно готуються до зими і роблять заготівлі, каже Василь Петрович. Тому урожай збирають двічі.
Зібрали ранню капусту, після неї висадили другий оборот томату, коли перший вже зав'язує плоди, ми потім його ще, коли починаються приморозки, ми ще накриваємо агроволокном. І це закривається питання від перших чисел червня і аж до пізньої осені у всій лінійці овочевої продукції.
Висаджують розсаду відповідно до календаря покупок, аби під час найбільшого попиту задовольнити вінничан місцевою продукцією.
Не стоїть питання виростити врожай, стоїть питання його якісно продати. І Василь Петрович, він більш розвивається в плані маркетингу, а не тільки вирощування. І цей маркетинг він будовує так, що він був перший по всіх видах і на пікових точках продаж представляв свою продукцію і мав конкуренцію нашу місцеву вінницьку.
Нині у теплицях із крапельним поливом і на свіжому повітрі готуються до посадки ще партії капусти, томатів та баклажанів. Загалом на території Вінницької громади зареєстровано 42 фермерських господарства. Катерина Соколюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».